Яночка посередині. Вийшов Володя.
Вийшов травень з лісу, лугові вклонився, освітлів і сонце луг зазеленився. Вийшов травень з гаю, нивам усміхнувся.
Лео, потім.
Потім по стежинці, як хлопчак роззувся, а до нього трави у полях послались, а до нього птиці з гаю озивались.
Яна, ручки тако тримала. А за ним?
Ним у лузі засвітали квіти, трави чисті, посаг по землі ходити.
Молодці, поклонилися. Так, сідаємо на місце, сідаємо на місце. Так, прийшов до нас місяць травень, тішить нас буянням зелені, цвітінням садів, щебетанням пташок. І в цей день ми вклоняємося нашим дорогим, шановним матусям. У матусі лагідне серце, ніжні й ласкаві руки. Матусина любов зігріває нас усе життя. Так, Ромчик, Діана і Максим.
Ой, маю три матері, та всі три хороші. Три матері, три квіточки прекрасні є рожі. Перша мати Як єлея біла, із дитятком немовлятком пречиста я діва.
Друга мати – це найкраща в світі є країна, наша славна ненька Україна.
Третя мати, що ж про неї гарно сказати, це ласкава, люба, мила, рідна моя мати.
Поклонилися. Так, тепер подарунок пісенька весела. Всі встали гарно.
Ясне щире
Сонечко,
це тому, що ми
весело, співаємо пісеньку, пісеньку простеньку,
пісеньку пісеньку про у лісах та у садках задзвенів пташиний спів. Це тому, що матінці ми співаємо пісеньку, пісеньку простеньку, пісеньку простеньку.
Так, прошу сідати. Так, Максим, Настя і Денис. На квіточку, на квіточку, Настю серединку. Так, так. Так, Максим, прошу. Подивіться,
Подивіться, діти, зараз світліше стало.
бо це наші мами.
То наші мами до нас в гості завітали. Матусю моя дорогенька, це свято даруєм тобі, яка ж бо ти ніжна, рідненька, а очі які голубі. Такі голубі, ніби небо, у пьолішка синього цвіт. Ніколи не плакать не треба, нехай тільки ясічко є. Веселіться і співайте, наше свято починайте.
Так, молодці, поклонилися. Так, прошу встати. Так, Ромчик, Володя, Андрій. Андрійчик, Андрійко. Так, грайте, Андрійко.
Співаємо.
Забрали.
Рідна.
Рідна моя мамочко, мій весняний цвіт, люба, я тебе люблю, над усе на світі.
Всі разом. На
Усе на світі, над усе, над усе, над усе на світі.
Граємо.
Тебе, матусенько, у цей день вітаю і тобі в даруночок пісеньку співаю.
Всі разом. Ля-ля-ля.
Поклонилися.
Сонечко маленьке, я устаю раненько, всю землю зігріваю, діток розвеселяю. Росте, росте травичка, тече, тече водичка, вже чути солов'я, прийшла, прийшла весна.
Бігом.
Підкрадуся я тихенько, зазирну у цю кімнату, бо приходить свято мами, годі вже малятам спати. Тихо так, лише годинник цокає собі на втіху. Цок, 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 біжать хвилини.
Біжи.
Дзвони, дзвони, спать покинув, сон він мене геть повинув. Довелося уставати, а могла б іще поспати. Ти, Оленка, не сварися, Календарик подивися, глянь, яке вже там число, і свято мами вже прийшло.
Любчик, вже?
Вже настало свято мам, та й всі землі, ту знаменну дату знають всі, і дорослі, і малі. Бачиш, як я гарно вбрався, то до свята готувався, а ти Боже вередуй, що ж я мамі подарую.
Все виключено, виключено. Я й не знаю.
Я й не знаю, що робити, чим матусі догодити. В неї є речей багато, щось іще подарувати. Хочу я, щоб мій дарунок був як мамин поцілунок.
Зараз ще не можна. Хлопці, сідайте на місце. Давай, гарно стань біля Евеліни. Я веселий.
Я веселий промінець, сонечко рідня, як весняний посланець, затанцюю я.
Мене не заступайте. Сонячний.
Сонячний зайчик стрибнув на вікно, з мамою дружить він дуже давно. Сонячний зайчику, мій золотий, де подарунок для мами знайти? Може, тебе подарую на свято, музичку пісню матуся співати. Пісеньку я заспіваю тобі, мамі сама подарунок зроби.
Давай, чекай, чекай, чекай. Володя, підстрибуй. Так.
Біжи, біжи.
Біжи, тікай, сонячний зайчик.
Доганяй, доганяй, зайчик.
Ірка, доганяй зайчик.
Стали плескаємо.
Стали, стали, стали.
Стали.
Володя, плескай, плескай.
Плескаємо.
Нема
Плескаємо на другу сторону. Стали човником, човником, човником.
Махай
Тікай, тікай.
Голова голова, так.
В другу сторону.
Я сонечка на небі візьму іще один, світи,
Світлий промінчик, дай своє тепло, щоб кожна мить тепліше, усім, усім було, щоб кожна мить тепліше, усім, усім було.
Обнялися.
Пострибав собі у хаті і побіг швиденько, на дарунок відшукати для моєї неньки.
Софійка, виходи. Софія.
Ось люстерко на стіні усміхається мені. І скажи, люстерко, прошу, чи я гарна, чи хороша.
Гарна ти.
Гарна ти, але є людина, яка й інших наймиліша, добра, лагідна, вродлива і для тебе найдобріша.
Ніжна.
Так тебе ніжно голубить.
Це моя.
Моя матуся люба.
Так, добре. Вставайте на місце. Ходи, Вероніка, сюди. Так, всі встали, дітки, співаємо для матусі.
То є рідніший, сяє, як зірка ясна. Мама, мов світла, мов ніжність, житиме вічно мені.
Прошу сюди.
Ти хіба сказала?
Не співай. Каже, не співай, здається, знаєте. Кошечок там.
Мій трава стає, так наче матусю привітає.
Так. Ой, на мисточку. Ось на мисточку.
Ось намистечко чудове, гарне, різнокольорове. Ой, намистечко порвалося, закотилося, заховалось. Все чекати з намистинки, ну хоча б на хвилинку.
Прошу, дівчатка, вийшли. Дівчатка встали за Діаночку. За спідничку всі взялися гарно за спідничку.
Побігли, дівчатка.
Побігли.
Стали.
Плеснули.
Сплеснули. Кружляємо.
Покружляли.
Плеснули. Кружляємо.
Покружляли.
До серединки.
До середини кола.
Повернулися.
Повернулися.
Розмін. Побігли.
Велике коло зробили.
Побігли.
Хотілося сказати, прочитати на танець не можу.
Обернулися.
Ліво,
Ліво. Плеснули.
Плеснули.
Сплеснули. Кружляємо. Сплеснули.
Софія.
Раз. Кружляємо. За дві ручки, дві ручки. Віктор, відійдіть. Віктор, відійдіть.
Оля.
Побігли. І встали один до одного, сплеснули. Сплеснули. Кружляємо.
Кружляємо, дівчата. Ще раз.
Сплеснули. Сплеснули. Кружляємо. Тепер побігли по колу.
Коло, побігли по колу. Побігли, побігли за нами.
По колу побігли дівчата.
По колу, що робимо? Юля, по колу.
Зупинилися і присіли гарно.
Все, встали, поклонилися гарно.
Поклонилися гарно.
Так.
Дивна ти, а чи жартуєш?
Юля, сідай.
Як намисто подаруєш? Мама вже його носила і добре знає, де купила.
Юля, на своє місце сідай. Так, на місце сідай.
Так, так написано моє, але що ж тут інше є?
Так? Так. Вон де ниточки.
Он там ниточки чудові, гарні різнокольорові. Весела, барвисті має, тут по одній я матусю співаю ваші пісні.
Дай трошки пісню хай лише. Лише.
Я ще маленька, мамина доця, дай мені, Боже, крапельку сонця, буду носити і біля серця, хай воно завжди радістю б'ється. Вірю і знаю в кожному слові, все, що попрошу, ти не відмовиш. Будь моїм другом і охоронцем, аж бо маленька мамина доця.
Поклонися.
Гарна білолиця, я у мами доня, Катя помічниця. Устаю раненько, підмету чистенько, ще й до мами кажу, відпочинь рідненька, посуд я помию, гарно стіл накрию, тільки борщ зварити я ще не вмію.
Ти ще навчишся, правда? Так. Так. Станіслав, тільки гарно голосно на квіточку, на квіточку.
На вікні у мене гілочка розквітла, пелюстки рожеві тягнуться до світла. Справді, мов садочок, виліз на віконці, щоб матусі очі наповнились сонцем, розкрила квітками гілочки вишневі, подарунок мамі у свято травневе.
Так. Так. Яринка і Софійка, Тріска, прошу.
Снило, що я сонечко, гайне, вогонь, вогонечко, стаю за небокраями, над горами, над нивами, усіх люблю щасливими, всіх грію, зігріваю.
Кірка.
Та чути голос лагідний, такий солодко ягідний. У сутінках кімнати то мама каже: донечко, раз ти у мене сонечко, то вже пора вставати.
Так, молодці, поклонилися мамі сонечка. Так. Так, Ромчик, Ромчик, прошу.
Мама мені каже.
Мама мені каже, щиро до Бога молитись, щоб чужого не торкатись і з дітьми не битись. Вчить пізнати і любити нашу мову рідну. Ну і потішить, поцілує, я стовчу коліну. Ввечері для мене мама одяг вишиває, казочку чудову каже, як до сну лягай.
Можна у світі немало зробити, можна океан на море перетворити, можна штурмом на вищу гору здолати, можна пройти крізь пустелі і хащі, але без мами не можна ні за що. Але ще, як на допомогу приходить бабуся, бабуся, яка завжди пожаліє, яка завжди допоможе, яка дозволяє все-все, правда, діти? Яка смачненьким пригостить, яка прочитає на ніч казочку, заспіває пісеньку. І сьогодні, дорогі наші бабусі, це привітання звучить також для вас. Оля, ти прийшла, так? Оля. Ой, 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 встала, я розгубилася. Так, прошу. Оля опустила, ти маєш дуже гарну спідничку. Тримається за спідничку. Прошу, Оля. Без.
Безліч у бабусі з нами турбот. Треба зварити нам борщ компот. Шапочки теплі треба спекти, казку веселою розповісти.
Трудиться. Володя, трудиться.
Трудиться й трудиться, це їй не лінь. Мила бабусенько, сядь відпочинь. Ми тобі пісеньку заведемо. Дружно з бабусею ми живемо.
Без журби, Юра.
Без журби, здоров'ї жити дай нам Боже, вдячна бабусю мені Бог.
Та Так, слухай.
Нашу пісеньку, бабусенько мила, будь завжди здорова, будь завжди щаслива.
Так, добре, поклонилися.
Віддають стережуть
Так, прошу сідати.
Всі сіли, будь ласка.